Зараз я вам показую, як не треба робити. Я знаходжуся на великому Супої на рибалці. О, витягнув йоршика, воно невеличкого. В калюжі плаває. Льод дуже тонкий, зараз я його відцеплю. І показую, от що ми бачимо. Немає води, нема води. Льод пористий. Дуже пористий. Є вирубана лунка. Зараз підходимо, закидаємо, ставимо. І зразу бачимо, як набирається вода із лунки. Видно, да? Ось пошла, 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 пошла. Пошла. Тільки що було сухо. Зараз хвилин 10-15 і сантиметрів 7-8 буде води. Ну, все-таки все одно ми постараємося, спробуємо поймати йоршика. Бо в нас після деяких событий, які відбувалися років, вже не знаю, мабуть, 6 чи 8 назад, коли Новіков викачав всю рибу із ставка, кроме йорша і карасика, немає нічого. От довольствуюсь, пожалуйста. Уровень води зразу. А було сухо. Так, ну тут нічого, зараз перейдемо на друге місце. Туди, де ми були тільки що перед цим.
О. Знову ж таки, було тільки що сухо. Зараз поставили. І зразу бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо покльовку. Тільки поставили, і зразу покльовка. На стоячу. Будь ласка. Раз, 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 раз. Опа! І маємо йоршечка. Відходимо. Відходимо, цепляємо. Ловимо ми на отаку снасть. Черв'як. Иногда буває, додаємо мотиля. І прекрасно. Рибалка вдається. Зараз попробуємо ще одненьку. Ну, скажімо так, зараз 3 години дня. Думаємо, вже, наверное, будемо тікати отсюда, потому що можемо не вийти на берег. Так, стоїть. Стоїть, нічого. Зараз ми зробимо так. Так зробимо. Поіграємо бльосінкою і поставимо. Любить він таку ігру поіграти. Потім придивляється і хватає. От, поки ми грали удочкою, ми набрали води. Знову. Тобто це означає, що пора нам отсюда тікати. Хоча зранку ми сиділи спокійно. Я сидів навіть в палатці, тому що був дощик невеличкий, був вітерець. Розставив палатку. Тоді вже коли побачив, що дійсно там по кісточки води було, я перейшов. Ну, вже не було куди переходити, тому що все, вже кругом вода. Видно. Так, у нас покльовочка. Зараз ми його оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Багато хто із рибаків не розуміє, що таке рибалка на йорша. Пояснюю. Клює завжди. Клює на все. Уха. Прекрасно.
Пожарить йоршика. Це взагалі прекрасно. Трошечки поморочиться треба, да, плавнички подрізати там. Але все-таки воно того стоїть. Хоча, скажу так, ризикувати своїм життям і здоров'ям заради йорша ми не будемо. Тобто, отцепляємо зараз і виходимо на берег. Отцепляємо. Не виходить у нас отцепити, ми отцепимо пізніше. В общем, виходимо на берег. З вами був Яготин. Такі наші простори. Що сказати? Болить душа за Супой. Кроме йорша, маленького окушка і карасика немає нічого. Дякуємо Новікову, дякуємо місцевій владі. До побачення.